Погляньте, малята, яка навкруги краса. Небо синє-синє, а повітря, а ці білосніжні вершини – таке можливе тільки в горах. А що ж таке гори? Гори – це частина земної поверхні, що піднімається над рівниною. Гори бувають дуже різноманітними, крутими і похилими, високими і низькими, поодинокими і об'єднуватися у гірські масиви. Кожна гора має підошву, схили і вершину. Гори постійно змінюються і руйнуються. З часом навіть високі вершини перетворюються на пагорби і рівнини. Виникли гори на рухомих ділянках земної поверхні багато мільйонів років тому. Під дією внутрішніх сил землі товщі гірських порід вигиналися у гігантські складки або розколювалися на величезні брили. Таким чином утворилася більшість гірських масивів. Деякі гори виникли в результаті виверження вулканів. Лава у процесі виверження розтікається, вистигає і утворює підвищення у вигляді конусів, куполів або щитів. Проте, яким би чином не утворилися гори, вони знову і знову вабитимуть до себе людей і вражатимуть своєю величною красою. Кожен, хто опиняється в горах, не може залишатися байдужим. Подив і захоплення охоплюють людину при вигляді грізної краси гірських пейзажів. Світ гір настільки незвичайний і своєрідний, що його можна порівняти хіба що з пейзажами іншої планети. У горах немає звичних орієнтирів, за якими можна оцінювати відстань і розміри об'єктів. Цей світ ілюзорний. Він часто наповнений повною тишею. Незвично після метушливого гомону міст перебувати в тиші висоти. Але проте в горах не панує повне мовчання. Звуки дзюркотливих джерел і струмків, шум річок і водоспадів, свист вітру і крики гірських птахів народжують прекрасну гармонійну музику дикої природи. Гуркіт каменепадів або лавин – це теж реальність гір, що змушує пам'ятати Про обережність і наочно усвідомлювати слабкість людини перед стихією. Природа гір дуже мінлива, вона сувора і непередбачувана, і цим цікава. І якщо хто-небудь хоче відчути цю незвичайність, побачити своїми очима красу гір, випробувати свої сили і волю, то він обов'язково повинен відвідати цей дивний і прекрасний світ.